Київ розраховує, пише газета, що після відчутного спаду відносин зі Сполученими Штатами відносини Сполучених Штатів з Україною будуть складатися якнайкраще. І наводить як аргумент рішення про дозвіл на продаж Україні зброї на 50 мільйонів доларів, вже прийняте після підписання угоди. Загалом три статті в газеті розглядають ситуацію з угодою, яку має розглянути Верховна Рада, а крім того ситуацію Зеленського, якому, як пише газета, належить ідея з угодою про корисні копалини, а який, по суті, перетворив парламентсько-президентську форму влади на суперпрезидентську, це вислів газети, де не лише голова держави відіграє домінантну роль, але й керівник Офісу президента. І це перед дуетом Зеленський-Єрмак відповідає уряд, хоча мав би відповідати перед парламентом, пише польський журналіст. А тепер Зеленський, який так виразно нехтує парламентом, має провести через Раду ратифікацію угоди. Тому Зеленський почав погрожувати депутатам, які проголосують проти угоди, тим, що американці повинні їм скасувати візи. А водночас українських опозиційних депутатів хвилюють технічні питання угоди, які все ще залишаються абсолютно невідомими.